Доброго вечора, козаки, і це у нас Diner in the Storm. І ми продовжуємо в неї грати. Наше улюблене. Так, я думаю, хоча можна подивитися. Що ми подивимося на цю сцену? Чи типу, давай, солоденький, закривай двері та закривай двері за тебе. Бог знає, коли дощ не хоче. Що? Коли дощ не хоче сьогодні. Щось таке. Я не шарю за англійську, чому я про. Вибачте. Бери собі сідушку та, типу, бери собі кофе. Ну, типу, сидись ти захочеш, меню там буде. Вибрати сідушку, хоч не проти. Що? Бери сідушку, яку ти хочеш, і, типу, сидись. Вона сказала ще раз. Де, типа, інші? Моя лінія готовки подзвонила. Out of my well, I'm just me tonight. Типу, лінія, яка повинна привозити, як я розумію, їжу, не приїде. Ну, типу, вона порвалася якийсь контакт з нею. Want some help, типу, потрібна деяка допомога. Rock look, the don't I am not surprised this is. Ох, миленький, це мило. Так, вибачте. Honey, це у нас солоденький. Ох, солоденький, це мило. Я б взяла це. Але просто беріть те, що в нас залишилося, щось таке. Just got to plate most of the meals now. А, типу, багато речей, які у нас є, у нас вже є. Очікую, які котрі нам треба. О, також прослухай про щось. Коінкон. Що це мається на увазі? Типу, якщо буде якісь потреба, щось такого, напевно. You go find a seat and a little bit pie to get your order served. Типу, тобі краще десь присісти і чи порозмовляти з кимось іншим. Боже. Так, вона більше нічого не каже. Ну що ж, погнали до радіо, саме цікаве. Крутим радіо.
Нічого немає. Знову крутимо. Подивимось, можна знайдемо якийсь канал. Чому радіо таке неудобне? Чому просто на стрілочки можна нажати? Ні. Опа. Це Passing the Time by Billy Boys. Типу, проведений час з Billy Boys. I see had a color. Типу, я багато чув, типу, різних дзвінків. Типу, я бачив, що інші говорили про цей шторм, типу, сьогодні. Ну, tonight, типу, сьогодні вночі чи просто сьогодні, напевно. Напевно, сьогодні ночі. Це DJ Dan, ну, типу, його звати, це DJ Dan з Kiwi Radio. З Kiwi Radio. Who do I have on the line tonight? Типу, хто сьогодні на цієї лінії ночі? Hello, привіт, Ден. Це Беатрісія, як я розумію. Здравствуйте, Беатрісія. Що? We all have our eyes on the skies tonight. Типу, бачили якісь, типу, очі в небесах сьогодні? What are you taking on the storm? Що ви, типу, сьогодні бачили в штормі? Щось такого. Соні... Соня? Що? Не, добре. Соня lived in the town. Типу, Соня живе в місті Seven Sides, типу, сім ярів, напевно, до цього міста. I have never seen a storm like this. Типу, я ніколи не бачив шторму, як цього. There is something not right the clouds. Я думаю, що тут, типу, щось неправильно, ну, типу, not right, типу, неправильний шторм якийсь, типу, містичний чи щось такого. Just close. You youngster and need to be careful. Типу, ти молодий тобі чи молода, тобі треба бути безпечним чи небезпечним, а точніше <laughs> безпечним. Точніше, тобі треба бути. О, я не знаю, як це перевести. Добре, типу, бути в безпеці, типу, оглядатися постійно. Я не знаю. I've got agree, Beatrice. Типу, я згоден з тобою, Беатріс, чи щось таке. Цей шторм реально, типу, щось в High in Spin. Типу, це реальний шторм дуже сильний за останні, типу, роки. Years. Since I've been youngster. Типу, коли я був молодшим, типу, я не бачив, напевно, таких штормів в цьому році.
Be sure to stay in the radio unit, the worst of these passes you take care of yourself. Типу, насчет цього радіо, ну, типу, до того, як прийшов до цього радіо чи до цієї студії, це було worse, типу, неправильним paces ом, я не знаю, що paces ом, типу, неправильним вибором чи правильним відео, який може захистити себе. Окей. Добре, пусть буде така музика. Ну що ж, давай телек. In our next story, типу, в наступної історії Ліза та 13-річна entrepreneur зробила. А засунула що? Типу, 13-річна дівчинка entrepreneur зробила собі 5 пальців у роті, типу, з'їла 5 пальців в рот чи щось такого. Я не зрозумів. Hank on Marge, типу, А, точно. Я забув. Це у нас тут Сімпсонів показують. Типу, якісь там серія Сімпсонів. Типу, Мардж, нам треба пригнути, типу, щось такого. Всякі апдейти, шторми, passing, а що Хомер там. Типу, дякую, Барт, реально цей дощ сильний, це не локальний дощ, типу, то є різні там всякі flooding и, типу, дирки, ну, як сказати, не дирки, ями, по ідеї. Небезпека, they encourage everyone to stay put. Коротше, краще бути там вдома, в базі, якійсь зданнях, щоб краще. Дякую, Гомер, Ліза, типу, має якийсь там день. Ну, я не знаю, як це перекладати. Ну, якщо я правильно зрозумів, типу, у Сімпсонів є приблизно така ж серія, як у нас зараз, типу, за вікном. Ну, типу, дощ, то. Мені цікаво побазарити з цим чоловіком. На що ти дивишся, а? Ян, напевно. Просто дивлюся на сідушки, типу, я можу сісти. Це місце зайняте. Ти не дуже дружелюбний. Правильно. Я не дуже, типу, я і не є дружелюбним. Ти бачив новини? Тут не дуже дружелюбні часи. Спробуй, типу, взяти іншу сідушку і це все. Спробуй взяти іншу, не цю. Іншу, не цю. Тобто він просто каже іншу. Добре. Тут ж нічого не зміниться. Ні, нічого не зміниться.
Поїхали сюди до дівчинки. Едіч, я не можу повірити в цей дощ. Ти пам'ятаєш, ти перевірив погоду на ранок? Я не знаю. Я думаю, що я це зробив. Напевно. Але come on. Типу, це не так уже погано. Просто розслабся. Типу, ми можемо тут залишитися настільки довго, наскільки ми хочемо. О, вибачте, але це місце зайнято. Що не скажеш? I see empty board. Ти можеш подивитися, типу, за цим зліворуч, що? Ну, типу, як я розумію, за ним, за нашим хлопчиком. Left. Чи просто подивитися на ліворуч. Хей, братан! Типу, ти бачив якісь, типу, чортові штуки, ну, фрайки? Я не знаю, що таке фрайки. Ну, я думаю, що це, типу, чортові, ну, фріки, як я розумію. І в небесах. Типу, це такий вихід тут. Знову. Ні, реально. Я сказав різні штуки, які можуть бути по типу flickery, типу літаючі штуки до цього шторму починається, так що нам треба anyways. Так що я це сказав по барабану. Ну, типу, він подивився якраз новини, як ми прослухали по радіо. Як він якраз і сказав. Ти сказав щось у небі. You could quiet the imagination there son. Типу, ти краще бути потише, синочок. Well, if you ever need me to take aim, I am just ask. Оце звучить кльово. Не, типу, якщо тобі треба щось про, типу, якщо тобі треба якась наводка, типу, приціл, то просто спитай. Гей, чувак, ти, типу, коп чи що? Я просто водила на дорозі. <laughs> It's pays to be prepared. Типу, це вихід, як, типу, розмовляти, блін, погано розмовляю. Типу, не вір. Це місце? Ну, типу, я якби їхав по дорозі, як я розумію, вона, типу, чи він спитали те, що якого чорта ти вибрав саме цю дорогу? Вона ж така чортова. Типу, щось такого. Я сказав то, що Ой, не дорогу, а чому ти вибрав це місце, щоб тут переночувати? Я, типу, сказав, то, що, ну, вибачте, я нічого іншого не знайшов. Yes, але тут є багато поганих людей, яких би я міг би зустріти. Так що я лише задумав залишитися тут, щось такого. Але ти. What if you meet like... Типу, а якщо тобі треба, наприклад, типу, порозмовляти з кимось, типу, з інших альянсів, Space Alliance, типу, космічних альянсів. Що це мається на увазі? Ти також будеш дружелюбним? Це довге. As they mean no harm their alliance or not, they are fine to me. Типу, цей шарм, напевно, альянсів для мене це не дуже кльово. Ха, ти правий, типу, пацан, братан. Що можеш з ним щось поговорити? Я думаю, там є тут свобода сидінь. Може тут десь тут Етан показує everywhere haphazardly. Haphazardly. Gestures. Ну, типу, показує на любого, походу. Вибачте про те, що він каже. А, тут, типу. Але Етан, типу, реально scatterbrained at time. Типу, він іноді несе якусь чухню, як вона каже, але не, типу, задумайся про нього. Я бачив якісь там сідушки ще там зліва. Так, майже казав. Етан, типу, vaguely pointing everywhere. Типу, показує просто де завгодно. Ну, типу, хлопчина не прикольний. Добре. Поїхали до ще людей. Опа, дівчинка. Я не роблю ніяких автографів, фотографій зараз. Вибачте, але хто ти? Ти не знаєш мене? Я Брауна Стар. Я маю 3 мільйона фоловерсів, це типу, як підписників, ну, не як підписників, типу, ну, пусть буде підписників на iPosті. Вибач, але я не парюсь за додатки. Що? Ти, типу, не розмовляєш з людьми? Радіо це єдине, що мені якби потрібно. Я не дуже гарний в чомусь такому, типу, запарному, типу, в часі забираючому. Ах, кльово. Як ти б хотів би зробити якесь інтерв'ю, типу, зі мною про це? Інтерв'ю зі мною?
Багато людей хотіли би подивитися на це. Ой, йо-моє, мій час вже підбігає. Так що дякую за перегляд. Слава Україні та бережіть своїх близьких та себе. Па-па.